Яка різниця і культура поза політикою? Чули таке? Так от, різниця є. Зовсім скоро любителі російської музики можуть платити за свої вподобання величезні штрафи. Чим небезпечна російська музика і що загрожує тим, хто досі її слухає, з'ясуємо просто зараз. У центрі Києва підлітки гучно слухали російську музику. Після зауваження очевидців почали сміятися. І навіть намагалися увімкнути гімн Росії, пишуть в мережі. Правоохоронці знайшли хлопців та їхніх батьків і притягнули до відповідальності. Поліцейські кажуть, за справу взялася СБУ. Та ж столиця, нічний клуб. На всю знову ж таки лунає російська музика. Українці активно підтанцьовують. Усе це під час великої кровопролитної війни. Невдовзі сюди завітала поліція. Обурлива ситуація трапилася і у черкаському закладі. Там лунала музика виконавців, які збирають гроші для російського війська, зазначає черкаське медіа 18.30. Це справжній шок, особливо зважаючи на статистику. Слухаючи російську музику та переглядаючи такий же контент, українці оплатили російській армії 10 тисяч дронів. І це лише за один рік, зазначають аналітики. Ворожий контент небезпечний, він вбиває.
Коли ми слухаємо російську музику, ми її не просто популяризуємо, і особливо, якщо ми публічно її слухаємо, але і, власне, монетизуємо, тобто передаємо ці гроші безпосередньо росіянам, які, сплачуючи податки чи купуючи російські товари, все одно допомагають Росії відбудовувати свій мілітарний комплекс і, власне, фактично будувати ракети, які нас вбивають.
А що про російську музику думають пересічні українці?
В принципі, в громадських місцях так, слухати не бажано, а вдома слухайте, що вам завгодно. Тільки не на всю, так сказати, звук.
Ми живемо в Україні, ми маємо слухати українську музику.
Росія агресор, захопила наші території, кожного дня вбиває наших хлопців. Це немислимо слухати російську музику.
Малі діти бігають, слухають російську музику, та навіть дорослі мужики по 40 років можуть їхати в авто, відкрити вікно і слухати на всю вулицю музику. Вуха ріже просто.
Насправді, за прослуховування російської музики в громадських місцях передбачене мізерне покарання. Тож у Верховній Раді зареєстрували законопроект, який має суттєво збільшити штрафи для прихильників ворожого контенту.
Сьогоднішній день 70 гривень штраф, 155 Кодексу України про адміністративні правопорушення, складається адмінпротокол і штраф 70 гривень. Хочуть внести зміни і надати штраф 5100 гривень і 8500 – це перший раз, і 17 тисяч 25 500 – це другий раз, якщо повторно.
На можливе збільшення штрафів українці реагують по-різному.
Ну, це буде нормально для початку.
Ну, 25 тисяч – це Забагато, все рівно ніхто сплачувати не буде. Але, мабуть, якби було декілька тисяч, то, мабуть, це було б дієвіше.
Адмінками, мабуть, там, я не знаю, громадськими <laughs> роботами, мабуть. Бо штрафи в 25 тисяч, я думаю, що це навіть круто.
Можливо, ще більше потрібно було збільшити. Перш ніж таке зробити, щоб думали трошки.
Щоб люди більш свідоміші ставали і не слухали цю російську дурню.
Тож де і кого можуть покарати, нам пояснює адвокат.
Покарати можуть будь-кого, хто слухає цю музику таким чином, що вона стає доступною іншій особі. Якщо хтось інший вже почув цю музику, це вже буде визначатися, ніби це публічне місце. Я чую те, що ти робиш, і те, що ти слухаєш. Відповідно, це мені зносить певний дискомфорт. Ну, як правило, кажуть, заклади громадського харчування, ресторани, дискотеки, транспортні засоби, маршрутки, автобуси і так далі.
Не сховаєтеся навіть в автомобілі, якщо в салоні лунає російська музика, яка через відчинене вікно виходить назовні, вас можуть притягнути до відповідальності.
За це буде відповідальність. І якщо людина на зупинці чи на тротуарі на світлофорі почула, що слухає таким чином, що чують люди на вулиці, це значить буде прирівнюватися до громадських місць.
Якщо ви стали очевидцем порушення із використанням ворожої музики, зробіть наступне, аби винний поніс покарання.
Зняти на відео телефон. При можливості, якщо бачите, ситуація дозволяє, зробити зауваження, а краще викликати поліцію. Зафіксовано на відеокамеру буде достатньо того, що працівник правоохоронного органу склав протокол про адміністративне правопорушення, скерував його до суду і притягнув особу до відповідальності.
І поки величезні штрафи лише на стадії законопроекту, спеціаліст зауважує, навіть невеличкий штраф може сильно вплинути на долю порушника.
Цей протокол потім може вплинути навіть на майбутню долю людини, бо цей протокол буде зафіксований, і потім в період збройної агресії будеш кудись чи на роботу влаштовуватися, чи проявляти якусь там проукраїнську позицію, доводити свою, і буде зафіксовано, що протокол притягувався до відповідальності, що в громадських місцях слухав музику російськомовних співаків, які підтримують агресію проти України. Ну, важко буде довести щось нормальне і розумне з своєї сторони.
Тож уникайте російського контенту й підтримуйте українське. Це була актуальна тема. Ми в курсі усіх новин, що вас цікавлять, турбують та обурюють. Розберемося із ними разом.